Далі будемо працювати з деталями тулуба. І спочатку, щоб зробити оцю детальку кишенька, яка в нас більш виразною та яскравою, я вирізала різні кружечки різного кольору з фетру і приклеїла їх за допомогою термоклею. А далі ми будемо пришивати нашу кишеньку до тулуба. Краще все ж таки пришити петельним швом, ну, безумовно, що можна приклеїти, але це той момент, про який я говорила раніше. Це ота різниця в текстурах, в різних методах, які надають роботі більшої такої цікавості. І так, ми прикладаємо нашу кишеньку, з'єднуємо краєчки і в двох місцях фіксуємо наші деталі за допомогою булавочок. Так, далі в нас ниточка зеленого кольору. Так само у мене в 3 муліне, можна навіть в 4. І ми в'яжемо вузлик і починаємо прошивати петельний шов, пришиваючи кишеньку до тулуба. Нагадую, що ми ховаємо вузлик між двох шарів тканини, ось сюди всерединку. Як прошивати петельний шов, є окреме відео, все сховали. Ниточка нагору. Якщо ви вирізали і помітили, що щось у вас не співпадає, можна це підправити перед тим, як зшивати наші деталі. І поїхали. Ниточка нагору, шовчик робимо стібочки однаковими, прошиваємо голочку, тримаємо перпендикулярно до нашої тканини, щоб і з цього боку, і з цього боку вона виходила однаково. Так, перший стібочок робимо на тому ж самому місці, голочка від себе, і вона має пройти над ниткою. Затягуємо завжди ось туди наперед і працюємо не поспішаючи, ставте собі гарну музику і отримуйте задоволення від процесу виготовлення цікавого виробу. Коли ниточка в нас закінчується, нам потрібно зробити непомітний перехід. Робимо зараз, будемо робити закріпку. Так, прошиваємо стібочок.
Намагаємось стібочки, щоб в нас затягувалися ось тут посередині між наших двох шарів. Оця лінія проходила. Так, що робимо? Нагадую, голочкою під оцю верхню ниточку, яка нам утворює той цікавий край, ми протягуємо в напрямку на себе, залишаємо петлю, а в петлю протягуємо голочку від себе. І ось туди затягується в нас вузлик. Одного вузлика достатньо. Ми далі хвіст ховаємо між двох шарів тканини, тобто ось там десь всередині протягуємо голочку і виходимо в будь-якому місці до того моменту, щоб ниточка отут сховалась. І відрізаємо, не залишаючи ніяких хвостів. Далі змінюємо ниточку. Змінюємо ниточку, зав'язуємо вузлик, вводимо голочку між двох шарів фетру в ту точку, де ми зупинились, тобто ось сюди. З середини виводимо ось в цю точку. Протягуємо, вузлик ховається, і спочатку протягуємо голочку просто отам під верхню нитку, де була закріпка. Так, і далі продовжуємо шити. До краєчку, до кінця, ну і в кінці так само на краєчку робимо закріпку. Так, впоралися з тулубом. Ось наш петельний шов, дуже гарний, красивий, з двох сторін однаковий. Ну і скажу, що непогано тримає форму наш тулуб. Далі будемо працювати з термоклеєм, і перед тим, як склеювати деталі, рекомендую вам спочатку всі деталі скласти між собою, де що у вас буде розташоване, ось лапки, так само нижні лапки я приклеїла вже помаранчеві ці кружечки. Тобто, як, де, кому як подобається, спочатку покладіть, не після того, як вже буде у вас гарячий клей, ви будете там поспішати щось приклеїти. Зазначте, що ви хочете, в якому місці, як це буде виглядати. І можна, не видно, да, низ, тут лапки у нас, так. І можна собі трішечки, да, поставити оці позначки, де що у вас потім має бути приклеєне. Користуюся обмилочком, нагадую, він потім зовсім нам не лишить ніяких слідів. Ну і ось тут можемо собі показати, де в нас мають бути оці лапки.
Ну і поїхали, працюємо. Так, починаємо склеювати деталі. Поклали спочатку деталь голови до тулуба. Ось тут в нижній частині я притримую місце, де вона має бути, відгинаємо і спочатку наносимо клей ось в ці частинки. Небагато. Ставимо такі крапочки, не на сам краєчок, щоб зайвий клей не виходив. А тепер фіксуємо цю частину. Так, далі фіксуємо нижні лапки. Ще раз місця я зазначила заздалегідь. Навіть якщо ми оцю частину не будемо закривати, дивіться, все виглядає нормально, не критично. Так. Ну і верхні наші лапки. Лапка має кріпитися все ж таки, ручка, да, до тулуба. Трішечки заходить на краєчок голови. Поклали. Декілька разів перевірте, і далі будемо працювати так само. Піднімаємо цю частинку, спочатку приклеїмо цю щічку, зафіксуємо. Далі можемо перевернути і зафіксувати там, де нас тулуб.
Ну і де потрібно, тут можна підкріпити, якщо це потрібно. І так само зараз будемо фіксувати другу лапку. Після того, як приклеїли ці лапки, далі я буду використовувати ось таку шпажку товстеньку, і ми маємо приклеїти нашу шпажку на долоньки. Так, враховуємо, що нам потрібно буде, ну, по-перше, щоб рівненько було. Щоб не було перекосу, перевірте. І враховуємо, що має в нас лишитися краєчки, щоб примотати мотузку. Ну і далі в нас вже буде оздоблення.